Дорогі друзі, сімнадцятого серпня довільний спомин святого Гіацинта, священика, покровителя молоді третього тисячоліття. Яцек, Гіацинт Одровонж народився тисяча сто вісімдесят третього року у Верхній Сілезії, походив з шляхетного роду з християнськими традиціями, навчався в кафедральній школі від блаженного Вінцентія Кадлубка в Кракові, а також, ймовірно, в Парижі й Болоньї. Свячення отримав перед тисяча двісті дев'ятнадцятим роком і став каноніком в Краківському кафедральному соборі. тисяча двісті двадцятого року відвідав Рим разом зі своїм дядьком і єпископом Іво Одровонжем. Тут, натхненний святим Домініком, він вступив в орден проповідників і тисяча двісті двадцять першого року прийняв габіт із рук засновника. Яцек Одровонж вирізнявся аскетизмом і любов'ю до Євхаристії, вшануванням Діви Марії, уважністю до потреб ближніх, надзвичайною жвавістю та ревністю в проповідуванні. Ці його чесноти докладалися до швидкого розвитку ордену. Засновував монастирі в Чехії, в Австрії, а найбільше в Польщі. тисяча двісті двадцять восьмого року вирушив на служіння серед прусів на територіях сучасної України, Литви і Білорусі. На місії Яцек працював чотири-п'ять років, а потім мусив через татарську навалу повернутися до Польщі. Тут він далі проповідував, сповідав і брав участь в провінціальних капітулах. Помер п'ятнадцятого серпня тисяча двісті п'ятдесят сьомого року в Кракові, де й був похований. Традиція розповідає про численні чудеса, які відбулися і за життя святого Яцека, і після його смерті. Святий воскрешав померлих, повертав зір незрячим, переходив через річки, не замочивши ніг. Особливо відоме чудо підняття колосів, побитих градом, а також чудо, яке сталося під час втечі від татар. Тоді святий виніс разом з пресвятими дарами статую Богородиці, яка важила понад сто кілограм. З тисяча чотириста двадцять сьомого року культ Яцека дозволений у польських домініканських монастирях. Канонізований він був тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року. Зображають святого в домініканському хабіті, інколи в присутності Діви Марії. Атрибути – це пресвяті дари, фігурка Богородиці, розгорнутий сувій. Він є покровителем Польщі, зокрема Краківської архідієцезії, Литви, матросів, молоді третього тисячоліття, захисником від загрози потонути. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.